Rodich, всім привіт! Був я в Норвегії і вирішив собі пошукати роботу. Ну як пошукати? Зайшов в Google, написав "робота Осло", і мені сразу видало кучу вакансій з такими от зарплатами, не з маленькими, як в Польщі, а от именно з такими, що аж в екран не влазять. Ну от примір вам, таке от мені попалось, наприклад. Отаке ще мені попалося. Ну і отаке от мені попалося. То есть отаких просто вакансій гори. Естественно, поскольку я дуже любопытный человек, я начал с ними связываться, и тут началось самое вообще самое интересное, что тільки могло бути. Ответа, не ответа, не привета. Ну, сейчас ви все побачите, що було, а потім ми з вами обов'язково продовжимо. Поставте, пожалуйста, лайк, підпишіться на канал, давайте дивитися, це буде інтересне відео. І ще в кінці я вам покажу самі обичні вакансії на Finn.no, це норвежський сайт поиска роботи, і що там требують. Той самий супермаркет, наприклад, или на заправке работать, щоб ви просто понимали. Погнали! Вакансія, робота в Северном море, нефтяных платформах. Це Осло, там всі оці от моменти. Що тут вообще пишуть? Работа, ну, я думаю, вам все видно, кому интересно. Конкретные условия труда, там все супер, работа доступна. Вон там які вакансії, надо геолог, бурильщик. Оці моменти. Ну, розписано красиво, да, с чатом GPT, возможно, экипаж, помощник повара. В общем, вообще вас візьмуть сразу. 6-12 месяцев контракт. Разнорабочий от 120 до 200 в день. 3000 долларов выше в месяц. Для специалистов до 9 тысяч в месяц. Условия жизни отличные. Ну, в общем, будете почти миллионером за один-два там этот выезда. Стоимость полного комплекта услуг 80 евро. Що вони пишуть? Щоб начать процесс трудоустройства, подать официальное заявление, ага, обеспечить полным, чтобы они вас, короче, устроили, вы должны им заплатить 80 евро. Сейчас попробуем им позвонить, естественно, и попробую записаться на этот. Скажу, що я тут вже, давайте я буду їхати, сейчас даже вам більше заплачу, дайте мені адрес, сейчас поїду, 500 євро вам дам. Сейчас не будуть морозиться, потому що. А, он даже есть. І це, кстати, наші з України набирають, щоб ви понімали. Бровари, он, пожалуйста, рекрутингове агентство. Вот. Сейчас будем звонить. Нажав на ссылочку, естественно, перекинули мене в Telegram. Сейчас напишем «Привет», он з туалета поні написало. Устроюсь на роботу, чого ні. Хоч 6 тисяч євро буде, що для Норвегії це нормальні бабки, сейчас заделаем. То, що Норвегії трьошку сказали в центрі Осло, якщо получають, це хороша, дуже сильна зарплата на руки. Ну ладно. А, я он хотів йому позвонить, а воно мені пише, не приймає дзвонки. Ну, естественно, він скидає карточку, получається, оцей от гребешок. Скидає вам карточку, ви йому скидаєте бабки, він теряється, или ще якийсь счет. Вот и все, вся ваша робота. Следующая вакансия флагма, попрошу заметить. Рабочий склад детских игрушек в Осло. Ну, щоб ви понимали, я не знаю ни одного склада детских игрушек, потому що тут їх просто немає. Ви ж от зайдете, подивитесь вакансію 6,5 тисяч, і потім думаєте, сейчас я поїду, он 25 євро в час, отакі от буду бабки зарабатывать. 812 часов понедельника по субботу, 8-12, наверное. 10 минут пешком.
Давайте сейчас попробую позвонить на Telegram. Ну, сейчас я більш чим уверений, що опять цей номер буде скритий і не дасть позвонити. Я вам номер не буду показувати, ну, потому що це конфіденціальні дані, нельзя це делать. Вот, я його підписав отак. 6 тисяч зарплата, Осло, там всі моменти. Ну, щось не дзвоне. Ні, не дзвоне, наверное, Лена мене вигоне з дому, тому що, ну, не буде роботи за 6 тисяч євро, ти подивись. Следующий. Работник на нефтяных платформах Осло. В Осло нефтяні платформи. Ви знаєте хоч одну нефтяну платформу в Осло? Нічого, що вони отсюда за 1500 кілометрів, за 2000 знаходяться від Осло. Ну да ладно. Чого вам же теж оці цифри покажуться сильно здоровими. Зараз ми йому позвонимо в Telegram. Вернее, попробуємо. Що пишуть? Зарплата 3500, 5500. Ага, сложные условия, базовые знания английского или норвежского языка. Все понятно. Угу. Сейчас будем звонить. Зайшов я на його телеграм, у нього тут ціла куча всяких этих отзывів.
Отличный специалист.
Просто отличный специалист.
На работу в Англии.
Ой-ой-ой. І на крышах устраює. Ти подивись, широкий профіль, і нефтяні платформи, і сварщики. О боже. Ви подивіться, що робить. Ага. А, і карщиків устраює. Ні, ну це серйозний дядько, будемо дзвонити. Я думаю, починаємо. І займається трудоустройством граждан СНГ. А, угу. Дядька, привет. А скажи, пожалуйста, по поводу работы в Осло. Интересует работа, вот нефтяні платформы, например, или краболовні судна, щоб хоть там 4-5 тисяч получать. І чого я до вас не можу дозвонитися, мені просто интересно. Хотів з вами так побалакать. Ответьте, пожалуйста, тільки не блокируйте, бо кому не пишу, всі блокирують. Не пойму я, що робиться. Угу. І я так само клацну на WhatsApp. Бачите, всі починаються на 44, Великобританія. Ну, щоб вас потім не знайшли ви крайніх. Тобто хтось купив йому сімку, або він десь взяв номер. І все, розводе. Звоним йому, звоним. Зараз будемо бороть. Через WhatsApp. Ну і не підніме, звісно. Зараз ми голосове потім запишемо. Угу, да, і фотку на фоні Англії. Скаже, я ж от фотка в мене на фоні Англії. Скидуйте мені 100 євро или 200 за вакансію. Ні, це мертвий номер. На кого це розчитано, я хер його знає. От не розумію, може, ви знаєте. Добрий день, а скажіть, будь ласка, по поводу праці. Цікавить праця в Осло, нефтяні платформи, що-небудь таке. Отправили. Ждем. Як ви могли побачити, нічого в мене не вийшло. І саме інтересне, що на українських сайтах вилажують роботу, тобто нефтяні платформи в Осло. Хоча там ні одної нефтяної платформи і приблизно немає, це треба туди далі їхати за тисячу, за 1500 кілометрів, там де нефть.
Тоді краболовні судна, тоже багато в Осло таких вакансій, там на краболовні судна, ну или игрушки і прочі вакансії. Такого там немає в помині. Тільки починаєш писати, що я от в Осло, да, такі даже теж були інциденти, я почав писати, що я в Осло, все, сразу чорний список, тебе немає більше. Тобто розчитано це все на що? Що ти пишеш їм: "Здрасте, я такий хороший, хочу работать". Вони тобі що пишуть? Один мені таке написав, по крайней мере, точно. 90 євро стоїть ця вакансія, ну не вакансія, а підготовка документів. Займає 10 днів. Зараз нам скидуєте 90 євро, через 10 днів ви вже, считай, крабів отак от голими руками будете брати і викидувати, і 7 тисяч євро будете получати. Тобто ви розумієте, як це все робиться, так? А ще саме інтересне, що всі номера на плюс 44, то есть англійські номера, ну, щоб потім нічого крайнього не знайти, естественно, ви підете писати заяву в поліцію, що вас розвели на гроші, там ніхто ніде вже нікого не знайде, тому що хрен його знає, кому ви ті гроші передавали. Так що дивіться, будьте акуратні. С вашего позволения я буду читать з телефона, вам сейчас вставлю десь скріншот сюди на екран і це все вам прочитаю, що треба, щоб легально работать в Норвегії. Це щоб ви просто розуміли, що не просто ти приїхав в Польщу, песелюкер і пішов работать. Дивіться, перше — це паспорт, естественно, біометричний або звичайний закордонний, да. Дозвіл на роботу, це саме головне, дозвіл на роботу у вас должен бути. Тоді personal number або D-number. То есть ідентифікаційний номер у вас должен бути. Трудовий контракт, без нього теж ніяк, що ти прийшов, поработав і все. Реєстрація в податковій, Skatteetaten теж має бути. І медична страховка, ну це в основному у нас роботою сразу йде. Вот, це 6 пунктів, які у вас должны бути, щоб ви могли легально работать в Норвегії, а не то, що вони вам там стелять по телефону, от скидуй мені 90 євро, 10 днів ти вже будеш работать. Также, щоб провірити чоловіка или фірму, яка вас хоче устроить на роботу, так сказать, в кавычках, що надо делать? Ну, можете перше це спросити чата GPT. Є така от фірма, мені таке от предлагають. І підскажи мені, пожалуйста, чат GPT, що мені в них спросить, щоб провірити. Ну, це так, тих, хто шаре. Тоді слідуюче, щоб не попасти в просак, хто не знає, що таке просак, то лучше вам не знати, що таке просак. Що треба спросити роботодавця или агентства, щоб ви точно були уверені, що вони вас трудоустроять? Вот я вам теж вставлю скріншот. Естественно, це мені чат GPT все понаписав, ну так воно є. Я вам так його кратенько. Організаційний номер Норвегії, назва компанії, адрес, контактна особа, копія, зразок трудового договору. І все це провірити ви можете. От вам ссылочки є, заходите і провіряєте, якщо вони вам це відправлять. Ну, 99,9, що вам цього ніхто не відправив, тому що це все розвод повніший. Тепер я спеціально для вас сохранив три вакансії. Самі обичні вакансії. Зараз я вам їх виведу, естественно, на екран і прочитаю, що требують. Це самі мінімальні требування, які можуть бути. І вообще на любій вакансії надо або отличне знання англійського, или норвежський англійський, ну или норвежський. В основному хватає англійського. Дивіться, перша вакансія — це магазин Екстра супермаркет, типа нашого АТБ. От вже вакансія у вас десь появилася. Дивіться, Що вам тут пишуть? Веселый и позитивный, хорошее отношение к обслуживанию, способствует созданию хорошей рабочей среды, ответственный, ориентированный на решение, хорошо говорит по-норвежски. Вот, те, що я вам казав. Потому що везде требують язык. Ну, а як ви будете з кимось балакати, якщо ви не знаєте язика? Правильно, логічно ж, логічно. Следующая вакансія. Це теж логістика, розвозить, я так понимаю, посилки по Норвегії. Права категорії Б, норвежський, англійський, ви вже бачите, так? Удовольствие від фізичної роботи получаєте. Ну, це фізична робота не така, як на заводі LG, а нормальна. Ну, сильно не заморишся, но все же надо знать англійський і норвежський, потому що возить посилки, доставлять, общаться з клієнтами. І ще одна вакансія – це заправка. Кваліфікація більше 18 років, командний игрок, хороше настроение, ответственный. Ну, тут даже нічого не пишуть за язик, тому що це ясно коню, понятно козі, що він там надо. Як ви будете работать, опять же, на заправці, якщо ви не можете ні бе, ні ме, ні кукареку? Я просто не знаю, як на таке можна повестись, там нефтяні платформи, ну от не понимаю я. Хоча, коли ти бачиш цифри там 6-8 тисяч євро, то естественно, що гроші тобі так от глаза закривають і все, ти все готовий. Скинь тільки 90 євро, і ти будеш получати 7 тисяч. Ну це ж нелогічно, так в житті не буває все так просто, що ти скинув і вже прям їдеш работать. Поэтому дивіться, будьте внимательні, не попадайтесь на уловку таких от всяких людей нехороших, які просто розводять тебе на гроші і все. Ти туди приїдеш в Осло, а тобі там немає роботи. Извините, пожалуйста, подвиньтесь. І ще подумайте логічно, зачем комусь брати вас, наприклад, з України без англійського, без норвежського, якщо там багато людей, які хочуть працювати і знають англійський і норвежський. Ну це ж логічно. Я не спорю, десь, може бути, є якісь вакансії туди далі, якщо пошукати. Ну, естественно, якщо приїхати в Норвегію, трошки там адаптуватися, пожити, то со временем ти собі знайдеш якусь роботу, а не так от на авось за 10 днів вже будеш працювати на краболові. Конечно, це все сказки. Так що таке у нас вийшло відео, воно не саме длинне, но якщо воно вам понравилось, напоминаю, поддержіть, мені це сильно поможе. І, естественно, може, більше людей його побачить і менше попадеться на уловки отаких от ділків з України устраивають вони в Норвегію на краболовні судна, на нефтяні платформи просто. Там на нефтяні платформи, наскільки мені известно, на 20 років вперед з норвежців стоїть очередь, тому що там передається по наслідству ця робота. Бо робота непогана і платять там доволі таки непогані деньги. Но там треба бути дійсно спеціалістом, а не то, що без язика приїжджай за 2 неділі, ми тобі дамо сертифікат і научимо тебе, і будеш чуть ли отак от сидіть бабки, просто будеш з платформи скидувати крони норвежські. Ага, будеш. Все, всім пока, всім удачі. Радий всіх бачити.